Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і зараз ми розберемо фінальний поєдинок в цьому розіграші Ліги Європи. Це саме фінал Аталанта Баєр, де Аталанта розбила Баєр з рахунком 3-0, Адемола Лукман просто бістяра. В цьому матчі він проперся і зробив хет-трик. Це перший гравець в історії, який зробив хет-трик у фіналі Ліги Європи. Забивав він на 12, 26 та 76 хвилині. Ось статистика після матчу. В принципі, по очікуваним голам все рівно. Володіння м'ячем теж більш-менш рівно, трошки Баєр більше володів. Навіть удари по воротам також майже рівні, 9-8, але по ударам в ствір воріт Аталанта перевершила Баєр. Взагалі матч був такий скучненький, як на мене. Я вдруге вирішив подивитись матч Байера. І в другий раз я розчарований цією командою. Перший раз вони, здається, проти Вольфсбурга грали в Бундеслізі, я тоді заснув в першому таймі. В цьому матчі я зрозумів, що пішла якась возня. Особливо, що як після того Адемола Лукман забив на 12-й хвилині, я вже почав кляцати тіктоки. Але не можу сказати, що прям ніякий був матч, хоча голи нагадували тільки про існування цього поєдинку в мене на моніторі, так як я залипав у тіктокі. Але це все до сраки, тому що дивимось на оцінки. Джанлука Скамакка 7,2, в принципі, достатньо рівні оцінки в Аталанти, тільки в Адемоли Лукмана 9,7. В Байера виділились тільки три гравці: Тапсоба, Паласіос і Хінкапі. Всі інші зіграли посередньо. Пишіть свої коментарі, як вам видався цей фінал. Також заходьте подивитись голи, які були в цьому матчі в нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол. Ось перший, давайте розберемо тут. На 77-го номера дали передачу, він пройшов, прострілив. М'яч пройшов через всіх гравців, і тут Лукман на випередження зіграв з 25-м номером. Не пам'ятаю, хто це, Хінкапі чи Станішич. І Лукман забиває, це був перший гол. Другий гол дивимось, у нас тут вибивання Коларжа, здається, чи як його там звати. Підбір за Аталантою, Лукман підхоплює м'яч, обігрує одного, Джаку, здається, і фінесіком в дальній куток. Голкіпер тут уже не при ділах. Ну тут був класний удар, подивитись потім на відео. Лукман сьогодні був у вогні. Після перерви ось така статистика була. В принципі, доволі рівна, тільки трошки по ударам більше в Аталанти. Якраз ці два влучних постріли були вирішальними в першому таймі. Дивимось третій гол. 21 номер Байера Тут заплутався, в нього забрали м'яч. Далі дійшло до Скамаки. Скамака протягнув, передав на Лукмана. І той Лук... А, він підбрав під ліву ногу. Да, він підбрав під ліву ногу і пальнув у дальній кут. Воротар не при ділах. Тут, здається, стояв Коларж, Градецький в них основний гравець, воротар, але в цьому матчі він не грав, так як Коларж всю Лігу Європи зіграв, і Хабі Алонсо дав йому шанс зіграти і у фіналі, так як він заслужив. Ось на це ми сподіваємось у матчі з Реалом. Якби було б добре, якби Анчелотті так само дав Луніну зіграти, хоча, скоріш за все, що це вже неможливо. Тож такі у нас сьогодні діла. Тож, я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, заходьте в телеграм-канал, там багато чого цікавого, новини, статистика, оцінки після матчів, плюс голи з поєдинків. Також про наших гравців там багато є, Мудрик, Забарний та інші. Заходьте туди, буду радий вас там бачити. До побачення.